Середня заробітна плата знизилась з вісімнадцяти тисяч до тринадцяти тисяч вісімсот гривень. Про це зазначено в доповіді управління економіки. Безпека, оборона, соцпідтримка, охорона здоров'я – такі питання розглядались на засіданні виконкому тридцятого листопада. З п'ятдесяти міських програм профінансують на дві тисячі двадцять третій рік лише тридцять чотири. Найбільше коштів спрямують на заходи у сфері Ж К Г. Також управління економіки зазначають, що лідером з реалізованої промислової продукції є «Дельта Вілмар Україна».
Перший раз за, за, за той час, коли я відповідала по цій програмі, звучали терміни зменшення, скорочення, зменшення, скорочення, зменшення, скорочення по всім показникам. Це стосується і розвитку підприємств, і наших промислових містоутворюючих підприємств, і демографічному стану, і середньооблікової заробітної плати. Тобто, ну, майже всі показники, які раніше ми були в лідери перші, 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 або е, розподіляли це місто з, з містом Чорноморськом перше та друге. На жаль, зараз така ситуація. Критична ситуація із промислових підприємств саме на Одеському припортному заводі, який на двадцять третій рік не планує відновлення. Порт Південний також зменшує, по прогнозам зменшує свої показники майже на вісімдесят два відсотки, розумієте. Одне з наших зараз містоутворюючих підприємств, яке радує, це наше підприємство «Дельта Вільмара», яке не тільки залишився на рівні двадцять другого року, а ще й збільшує свої показники.
На розвиток освіти наступного року виділять п'ятдесят чотири мільйони гривень. Це організація харчування, створення безпечних умов для навчання, утримання закладів освіти, впровадження профорієнтаційного навчання та інше.
Не розраховуємо на розвиток, ми розраховуємо на утримання закладів освіти, утримати їх в такому обсязі, як у нас був. Звичайно, при розрахунку бюджету ми зменшили свої потреби в придбаннях багато чого, майже не плануємо комп'ютерну техніку, меблі і все решту. Але я сподіваюся, що ну, коли ми переможемо, ми переможемо, то ми обов'язково все налагодимо. Першочергове наше завдання – це заробітна плата працівникам і утримання закладів освіти в належному стані.
На засідання виконкому також затвердили фінансові плани комунальних підприємств. Повний випуск дивіться в програмі «Об'єктив плюс».
Автівка для тероборонівців. Волонтери передали автомобіль, на який збирали кошти у чотирьох країнах. Машину військові сто двадцять шостої бригади територіальної оборони отримали двадцять дев'ятого листопада. Це позашляховик Mitsubishi Pajero Sport.
Автівки дуже потрібні, тому що, ну, якби ми легка піхота, новий від Збройних сил України. І, так би сказати, в нас техніки практично немає. От. А враховуючи дані погодні умови, плюс бездоріжжя, то чотири на чотири – це, ну, як манна небесна. І кожному подарунку ми завжди так, такому подарунку дуже вдячні, чесно скажу. От, тому що вони виконують те, що, ну як сказати, вижимається з них по максимуму і для евакуації поранених, і для доставки особового складу, підвозу боєкомплекту.
Кошти на автівку збирали в Україні, Польщі, Німеччині та Бельгії.
Насправді збір проходив досить так непросто, але дякувати Богові, люди відгукувались не тільки в Україні. Більшість якби такої допомоги, це така більше збірка виникла як міжнародна, тому що залучалися люди з Бельгії. Так, наші біженці організовували ярмарок благодійний і звідти теж допомагали коштами. Також, зокрема, в Німеччині проводилися збірки, допомагали як переселенці, біженці, так і громадяни Німеччини, так само і в Бельгії теж громадяни Бельгії, також допомагали з Польщі, теж наші переселенці організовували різні заходи, теж допомагали. Ну і, звісно, з України. З України я більше так займався збором тих, кого знаю в Україні, там мої друзі, знайомі, вони долучалися.
Організатором збору став українець, який проживає у Німеччині. На відеозаписі волонтер розповів нам, що кошти вдалося зібрати за півтора місяці.
В основному нам на цю збірку допомагали біженці, це здебільшого матері з дітьми. Зрозуміло, що вони самі живуть на соціальну допомогу, але попри те змогли докластися до збірки. Також нам допомагав мій приятель з семінарії, з котрим ми навчалися, він проживає в Южному. Так, тобто досить велика частка – це його друзі і приятелі, пересилали кошти через нього відповідно для цієї збірки. Також були інші приятелі, друзі, знайомі, які спостерігали через Фейсбук, долучалися.
Пригнали автівку з Великої Британії.
Я вже пригнав п'ять, це п'ятий автомобіль, то в мене вже є досвід і в мене вже є контакти волонтерів інших, які займаються так само підбором машин і знають людей, які можуть пригнати, хто виїзний, у кого там троє дітей, інваліди, жінки, хто може привезти машину. Якби вся, вся ця, весь цей ланцюг налагоджений, і вони можуть займатися, знають хто, вміють підбирати машини там, стоячи біля капоту. І, ну, в общем, в мене є, є ці контакти. Тому я допоміг з підбором і так само з організацією трансферу її в Україну, а далі я вже власноруч привіз її сюди в Южне, і де ми передали машину.
Штаб волонтерів Южненської О Т Г збір на цю машину не відкривав, але мав місію оформити всю документацію.
Моя задача була і задача штабу була, дивіться, організувати саме документи для проходження кордону, плюс, скажімо, диспетчеризація всіх процесів, тобто, щоб ті, хто гроші збирають, зв'язалися з тими, хто можуть пригнати. Ми разом шукали автомобіль, потім шукали, хто може його перегнати з Британії, і зорганізували ще окремо доставку гуманітарної допомоги з Бельгії сюди, ще доставку вже по Україні автомобілів, власне, купу-купу різних моментів, ну, тобто з організація цього всього.
Перед тим, як відправити автівку на фронт, вона має пройти техобслуговування.
Я хочу цю машину обслужити так, щоб вона доїхала до Керчі. Ми її переобуємо в злу резину, ми її, ми все зробимо по мотору, по ходовій. І вона допоможе перемогти нам в цій війні.
Військові очікують, що зможуть взяти машину на бойові завдання орієнтовно за тиждень. Планується, що автомобіль працюватиме на південному напрямку.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Точку видачі теплих речей для малих та дорослих благодійники організували в центрі міста. Волонтери «Острову Надії» влаштували благодійний ярмарок для усіх охочих на проспекті Миру. Людям запропонували обрати необхідний одяг, взуття та інші речі безкоштовно.
Гуманітарний ярмарок ми, як фонд «Острів Надії», проводимо вже не перший раз. Була нагода проводити восени, літком. Тому для нас це не, не перший, не перший захід. Перший захід саме в центрі міста, розрахований на усіх мешканців Южного. Зараз люди знаходяться в такому складному становищі, тому є речі, ці речі Ці речі повинні служити народу, людям, тому усі, хто потребує одяг, може прийти, взяти собі все необхідне для себе, для своїх родичів, для своїх діток.
Підготовка до ярмарку тривала близько двох тижнів. Тривалий час захід переносили через несприятливі погодні умови, кажуть благодійники. Речі до фонду передавали як волонтери з-за кордону, так і місцеві небайдужі мешканці.
Збір тривав недовго, тому що багато людей, хто долучився, хотіли прийняти участь в цьому. Але в нас була проблема з тим, що був погодні умови. Дуже погана була погода, ми не могли вийти сюди. Але, слава Богу, зараз таки, така погода, що ми можемо допомогти людям, ось які не тільки опинилися в скрутній ситуації, але всі можуть долучитися, прийти і придбати, взяти собі речі безкоштовно. Речі розраховані від нуля і до без обмежень, тому що і можна і памперси можна де, ну, можемо декому запропонувати, і дитяче питання дитяче, але не обмежена кількість можуть люди брати, скільки кому не треба.
Протягом роботи ярмарку відвідувачам запропонували гарячий чай та виконувались композиції на саксофоні.
Я в Южном уже тридцать три года и работала, но так по жизни получилось, что у меня нет ни пенсии, и социальную тоже отменили. И если б не эти ребята, и поверьте, они и помогают и продуктами, и вот вещи, и дай бог им всего. Вот это такое благое дело, особенно для тех людей, кто приезжает, вот где бомбят дома, вот этим. И я очень им благодарна за то, что они вот это вот э, делают.
З настанням холодів та за умов відключення світла благодійники планують запуск нового проекту. Молодіжний центр зможе приймати підлітків та молодь в вечірній час. На базі центру планується організувати програму дозвілля та можливість доступу до інтернету. Можна буде зарядити гаджети та відпочити, кажуть волонтери.
Молодіжний центр – це буде місце, де наразі буде працювати від дев'ятнадцятої до двадцять першої години, де може збиратися молодь. Це буде там вільний Wi-Fi, чай, кава безкоштовно. І для того, щоб молодь там збиралася, спілкувалася, щоб в цей темний час, коли зараз дуже часто відключають світло, щоб могли там збиратися, загрітися і не, не бути десь на вулиці, не десь не по під'їздам збиратися, а саме проводити час для себе і для окружаючих безпечно, корисно для себе і для, для суспільства.
Відкриття центру планується за два тижні. Наразі триває облаштування локації на базі церкви Віфіль.